Кто армию досокращал до такого бесстыдства?
Меня настораживают одни и те же сообщения, причем от официальных лиц, не только там находящихся наших военкоров, я и со штабов читаю информацию в допустимой мере, не подкалывайте меня. Да, меня настораживает. Вот за последние сутки на какой населенный пункт не посмотришь, везде Украина атакует. Я не пессимист, я просто думаю. Уже ж посмотрите, сколько там, уже ж больше месяца, 10 дней, даже больше прошло, а у нас пока сообщают о формировании корпусов, о создании добровольческих отрядов, да, о подходе резервов, о подходе боевой техники, а вот такой вот, скажем, решительности в том, чтобы изгнать противника, я что-то не наблюдаю. Где сильнее всего сегодня наши войска напирают, это, конечно, в районе Суджи. Пока я бы не сказал, что у нас там есть какие-то зримые успехи. Самые горячие бои идут вот сюда, в направлении Суджи. И судя по тому, по конфигурации той территории, которую контролирует украинская армия, вот наступая в направлении Суджи, мы пытаемся эту группировку разрубить пополам. Это читается даже совершенно очевидно и для юного лейтенанта, который, может, только впервые увидел эту карту. Мы столкнулись с такой вещью, что, в общем-то, каждый крупный опорный пункт, ну, впервые, может быть, мы, может, это обнаружили, что вдруг оказывается как бутерброд, он многослойная оборона у них. Раньше мы брали населенные пункты украинской армии оборудованы, но там 2-3 какие-то выносили оборонительных рубежа впереди крупного гарнизона. А здесь уже их насчитывает 7, 8. Вот так серьезно окопались украинцы.
Вот ты приходишь, даже не генералом, хрен с ним, полковником, да? Тебе ставят задачу взять населенный пункт такой-то. Ты смотришь на карту и говоришь: стоп, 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 стоп. Как я туда пройду? Там же все, вот лесные посадки, технику не протащить. А спили? Так дайте пилу, а нема. Все. Вот ответ на ваши все вопросы. Вот и с Курской областью также было. Нема. А почему нема? И при чем здесь генералы, я не знаю. Кто армию досокращал до такого бесстыдства? Вопросом задавались? Вася, твою в пень головой. Ты наш слышишь? Комментатор, блин.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії з виробництва РЕП. Слава Україні, пане Анатолію, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Ну що, насамперед хотіли би вас розпитати про ваше бачення, ваше розуміння оцього от невеличкого, але надзвичайно землетрусного дива, яке сталося в Російській Федерації, в Тверській губернії, так, де стратегічні арсенали злетіли в повітря. Амплітуда була за шкалою Ріхтера до 3 балів. Відповідно, дрони, дрони і дрони. І, наскільки розуміємо, вдалося наситити чи перевантажити російську систему протиповітряної оборони, яка працювала на тому чи іншому об'єкту. І тут йдеться не лише про Торопець, йдеться ще про інші об'єкти. Хотіли б вас насамперед розпитати, що це за чудо-дрони? Ну, все, що не секретне, так, українське виробництво, не українське виробництво, наскільки ми можемо потужно виробляти, в якій кількості. Ну, все, що не секретно, звісно, лишаємо за дужками. Все, що можна, просимо в ефір.
Насправді, давайте почнемо з того, що за 2,5 роки Україна активно спромоглась розвити системи безпілотні, які дозволяють нам працювати і на реактивній тязі, і на двигунах внутрішнього згорання, і на електричній тязі. І це дозволяє нам працювати на великій відстані. Ми бачимо, що наші дрони навіть до Алабузи долітали, до Алабуги. Але тим не менше важливо сказати, що гарно спланована операція з застосуванням низки різноманітних типів безпілотних систем, з використанням розвідувальних безпілотних систем, з використанням систем, які могли вести в оману засоби протиповітряної оборони, призвела до такої якісної роботи, яка внаслідок якої відбулось знищення практично всього арсеналу. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок ударів по тому, що знаходилось на землі, вдалося знищити те, що знаходилось на деяких складах під землею. Тому, знов таки, заслуга українських інженерів, які, не покладаючи рук, щодня працюють над вдосконаленням систем, тому що треба не забувати, що ми постійно розвиваємо і намагаємося шукати нові рішення. Тому я думаю, що головна задача зараз, яка стоїть, це масштабування виробництва для того, щоб і далі так ефективно можна було працювати по більшості російських об'єктів. Знов таки, але це не відміняє задачу нашої дипломатії щодо відкриття можливості і використання, збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації, тому що за рахунок комплексного підходу і використання, наприклад, таких засобів ураження, як Storm Shadow, ATACMS, разом з нашими безпілотними системами ми зможемо отримати набагато більше якісних таких знищень, які суттєво вплинуть на можливості Російської Федерації.
Пане Анатолію, хотіли би, що у вас вашого аналізу щодо погроз Росії вдарити по місцях базування F-16 в Румунії та Польщі. Така інформація з'явилася цими днями. Вони хочуть в такий спосіб нібито захистити свої червоні лінії.
Власне, якщо Захід все ж таки дозволить Україні використовувати свої ракети далекобійні по території Російської Федерації, як ви думаєте, це реально? Росія може це зробити? Чи це просто лякалка для того, аби змусити Захід все ж таки подумати добре перед тим, якщо вони планують це рішення ухвалити, все ж таки подумати добре, чи варто таке рішення ухвалювати?
Давайте запитаємо себе, скільки ракет, які вже летіли на західну частину України, могли долетіти до тої ж Румунії, до тої Польщі, які перехопили сили протиповітряної оборони України. Тому цілком ймовірно, що, наприклад, якщо ми кажемо про загрози з боку Російської Федерації використання крилатих ракет, то більшість цих ракет перехоплюється на території України, і тому тут Європа може бути спокійною, тому що те, що ми бачили, короткочасні зальоти, це було дуже мало. Але насправді ми досі не знаємо, скільки ракет було запрограмовано, наприклад, на зальот на територію Польщі або на територію Румунії. Звісно, що Росія може погрожувати, вона активно брянкає ядерною зброєю, але при цьому у них розриваються в шахтах сармати. Тому тут є такий сигнал для наших західних партнерів і далі те, що на чому, в принципі, Україна постійно наголошує, що Росія не така страшна, як вона себе видає. Насправді у них є проблематика і щодо ядерної зброї, і що стосовно бачимо, як працюють їхні засоби протиповітряної оборони. Тому тут головною задачею є зараз вирішити проблему, тобто позбавити можливості Росії воювати. Після цього тоді можна вже буде казати про якісь інші там дії з боку наших західних партнерів. Поки що треба сприймати всі ці погрози як звичайне брянькання тим, чого насправді у Росії немає.